Що цей волоцюга Хмельницький оголосив себе гетьманом всієї України.
Правда.
Правда.
То правда.
Правда.
Rozsyła wszędzie swoje uniwersały.
Розсилає всюди свої універсали, збирає військо.
Zbiera wojsko. Tak szpiedzy
Так вивідачі доносять.
A sobie nie inaczej
А собі не інакше, як гетьманські почесті приберіг.
przyswoił.
Не треба.
Nie trzeba, nie
Не треба було тоді у Варшаві
ustępować Suszyłaby
поступатися королю. Сушився б зараз череп Хмельницького на палі.
Dziś
Сьогодні його голова дорожче коштує.
Może,
Може,
może, Ale odciąć ją
може. Але відтяти її не менше радості.
nie mniejsza Dlatego rozkazuję.
Тому наказ такий:
Napadamy od razu.
виступати зараз.
Teraz.
Тепер,
Stefanie,
Стефане.
Слухам, ойче.
Слухаю, батьку.
O ojcu zapomnij.
Про батька забудь.
Jestem hetmanem koronnym.
Я коронний гетьман.
A ty,
Ти князь Потоцький, командувач кращого війська польського.
Wojska. Pomyśl
Подумай і зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився.
aby Chmielnickiego
Так єсть.
Слухаю, коронний гетьмане.
Гетьмане коронний.
O tak już lepiej.
Отак то краще.